Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За словами російського політолога Сергія Маркова, спецпотяг знадобився главі Кремля для поїздки до резиденції Новгородської області. У суботу, 3 травня, рух потягів на Московсько-Тверській залізниці, одній із найбільш завантажених ділянок УРФ, було зупинено, щоб пропустити спецпотяг президента РФ Володимира Путіна. Про це повідомляє The Moscow Times. Потяги, що вирушили з Ленінградського вокзалу, зупинилися о 7 годині вечора на всіх коліях, а на ділянці Москва-Мосельмаш утворився затор. Представники пасажирської компанії зазначили, що на Ленінградському напрямку потягу запізнюються через те, що довелося пропустити спецпотяг глави Кремля. За словами російського політолога Сергія Маркова, потяг знадобився для поїздки до резиденції президента на Валдаї. Кажуть, Путін вирішив випробувати спецпотяг та поїхати на ньому попрацювати у резиденцію на Валдаї, написав політолог із посиланням на інформацію залізничників. В той же час, за іншими даними, потяг Путіна просто-напросто зійшов з рейок і спричинив аварійну ситуацію, тому що іншого пояснення заторів бути не може. Залізниця зроблена так, що один потяг не зможе зруйнувати графік, тобто причина таки в аварії. Відомо, що спецпотяг президента країни-агресора належить компанії Grand Service Express, пов'язаній з представником його ближнього кола підприємцем Юрієм Ковальчуком. Потяг збудували у 2014-2015 роках, але освоювати його Путін почав у другій половині 2021-го, незадовго до масштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну. За даними журналістів, бронепотяг знаходиться у депо на станції Москва-Каланчевська, де також є закритий вокзал для ВІП-персон. Кілька років тому прямо до перону було прокладено новий автошлях. В той же час кремлівський залізний щур, який параноїдально стурбований власною безпекою, взявся оновлювати особистий склад тілоохоронців. Зазначається, що станом на цю мить кожна особа, яка має доступ до тіла або до обслуговування Владіміра Путіна, щодня перевіряється з надмірною ретельністю. Відтак, будь-які слова Дмитрія Піскова про натовп заражених коронавірусом людей в оточенні кремлівського диктатора ніщо інше, як завуальований сигнал про тотальну зачистку цього ж таки наближеного кола. Водночас політичні аналітики відзначають, що останні події всередині чекістської банди вказують на посилення кланової боротьби у рамках так званого транзиту влади на теренах РФ. Ось чому немає ніякої впевненості, що Путін вийде з бункера живим або ж у статусі ватажка, оскільки павуки у кремлівській банці, судячи з усього, зачепилися на смерть. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.